Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посадки розсади в червні 2024 року за київським часом. Розсада квіткових та овочевих рослин. Це тільки для трав'янистих рослин. Починається період гарний в тільці при спадаючому місяці 3 червня з 9:30 до кінця доби, 4 червня з 0 до 15:30. Рак, зростаючий місяць, наступний період починається 8 червня з 16 години дня до кінця доби, 9 червня з 0 годин до 21 години вечора. Наступний період дуже гарний для посадки розсади, але треба завчасно зволожити землю. Не можна поливати в знаці стихії повітря рослини при посадці. Будь ласка, завчасно. І потім уже через декілька днів в наступному знаці можна буде поливати наші розсадні рослини. Це такий період: 15 червня всі 24 години, 16 червня теж всі 24 години. Великий період у нас буде для посадки розсади при зростаючому місяці в Скорпіон. 17 червня починається з 10 години ранку до кінця доби, 18 червня всі 24 години і 19 червня з 0 годин до 18:30. Гарний період також буде в рибах при спадаючому місяці. 26 червня з 10 години до кінця доби, 27 червня всі 24 години, 28 червня з 0 годин до 10:30 ранку. І в кінці місяця, в тільці, при спадаючому місяці, теж можна буде висаджувати розсаду 30 червня з 15:30 до кінця доби. Ось він весь місяць на червень у нас, місяць роботи з розсадою. Розсаду овочевих та квіткових рослин висаджуємо в сприятливі дні, в сприятливі години, для того, щоб рослини гарно розвивалися, росли і подарували нам або ж врожай гарний, або ж квітування. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте всі здорові!